І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні я б хотів поговорити про те, чому я був відсутній на каналі на протязі місяцю. Так ось, що ж сталося? Я зламав ногу, тому чисто фізично я не міг записувати відео. І плюсом ще й почалося навчання, тому це трошки ускладнило ситуацію на рахунок мого каналу. Я все ще збираюся викладувати відео і в цілому будьте готові побачити відео і все таке. Але я хотів вибачитися за свою відсутність на каналі, що не випускав відео. І, в принципі, дякую за перегляд цього відео. Надіюся, ви сприйняли і зрозуміли інформацію, яку я хотів передати. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.